Заставило нас звернутися до вас те, що вже майже як два роки пройшло з того часу, як було виявлено пропажу з Закарпатського краєзнавчого музею більше тисячі шестисот монет із дорогоцінних металів. Відповідні запити депутатські зроблені були ще в жовтні дві тисячі восьмого року. Це була перевірка, звірка монет дорогоцінних металів групи нумізматика в краєзнавчому музеї, яка проводилася працівниками музею, і були зафіксовані такі дані. Монети, які не відповідають записам інвентарної книги, не ті монети, сімсот сімдесят три. Монети, у яких надпис на передній стороні або на зворотній стороні не співпадають з записами інвентарної книги, шістсот сорок дев'ять. Монети, у яких збереженість відповідає записам інвентарної книги, дев'яносто три. І так, по пунктам виявилося, що тисяча шістсот двадцять чотири монети кудись зникли. Це при тому, що ці монети на обліку знаходяться і вони повинні проходити один раз на декілька років аналіз у Львівській лабораторії пробірного аналізу. Чому виникла така ситуація і куди поділися ці монети? Були направлені звернення депутатами обласної ради Віталієм Постолакі, Євгеном Ластівкою у прокуратуру, у міліцію, направлені відповідні листи в КРУ, міністру культури. З жовтня вже, до жовтня вже майже пройшло два роки з того часу. Відповіді ми не маємо до, до цих пір. Чому наше народне надбання так просто якимись невідомими особами чи відомими розграбовуються? Ми знаємо прекрасно, що ключі від цих фондів знаходилися у двох осіб були – у охоронця тодішнього фондів і у директора краєзнавчого музею Шеби. Яка така сила кришує керівництво Закарпатського краєзнавчого музею, що ми, директор залишається далі так, на посаді, а монети не повернуті у власність? Чому кримінальні справи до цих пір не порушено? Тому що депутати, які давали запити, їм повідомляли, що відмовлялося у порушенні кримінальних справ. Ми бачимо оці факти, які ми наводимо. Крім того, зникли були також чотири картини були викрадені Закарпатського краєзнавчого музею. І завдяки цьому Закарпаття посіло таке ганебне місце, то, що говорив пан Анатолій у цьому своєрідному рейтингу по зникненню культурних цінностей в Україні. На другому місці ми знаходимося. І бачимо, що Монети не знайдені, пропадають також інші цінності. Сьогодні ми вам покажемо деякі сюжети на цій прес-конференції, що навіть через десятки років таємне стає явним. Про те, як експонати, які пропадали не лише у наш час, а які пропали більше ніж тридцять п'ять років тому, тридцять шість тому років, завдяки громадськості були виявлені. Я тепер хочу передати слово Віталію Андрійовичу Постолакі, а далі ми продовжимо.
Ще раз доброго дня, шановні колеги. Дійсно, до мене, як до секретаря постійної депутатської комісії Закарпатської обласної ради з питань законності та правопорядку, наприкінці дві тисячі восьмого року звернулося декілька працівників Закарпатського краєзнавчого музею. Деякі з них на сьогоднішній день вже звільнені із музею, деякі ще далі працюють, є і надалі працівниками даного музею. Справа стосувалася в тому, що вони просили мене звернутися до відповідних правоохоронних органів та встановити істину стосовно е, ряду, на їх думку, так би мовити, зловживань з боку керівництва Закарпатського краєзнавчого музею. Чому я кажу так би мовити? Оскільки я не є суддею, не маю права встановлювати е, винуватість директора музею чи взагалі керівництва е, даної установи у зловживанні. Мною особисто у вересні-жовтні дві тисячі восьмого року було особисто підготовлено та направлено чотири депутатські звернення у різні установи. Це стосується установ, в першу чергу, правоохоронної системи міста Ужгорода, Закарпатської області, а також у Міністерство культури України. На жаль, дійсно, як зазначив Павло Павлович, не з усіх установ ми отримали на той момент відповіді. На даний момент я тут біля себе маю відповіді наших місцевих правоохоронців, мається на увазі Ужгородського міського відділу У М В С і Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Закарпатській області. Основні питання, які ми піднімали, це було чотири питання. Стосовно діяльності на території музею двох ресторацій, двох ресторанів мається на увазі, чи оренда, чи як там. Тобто ми хотіли уточнити, що це за питання. Крадіжка чотирьох картин з музею, далі по групі нумізматика, як зазначив Павло Павлович, викрадення, підробка, підтасовка монет із дорогоцінних металів та використання бюджетних коштів при реставраційних роботах в самому замку.
На е, той момент, значить, я можу потім після прес-конференції чи надати вам оці вже в письмовому вигляді готові е, матеріали відповіді від правоохоронців, або можу зараз в даний момент зазначити. Значить, по факту крадіжок багатьох цінних старовинних монет, які містять історичну та культурну цінність, це мається на увазі відповідь Головного управління У М В С в Закарпатській області за підписом Павла Кононенка на моє ім'я. Повідомляю вас, що на даний час вирішується питання про проведення експертизи визначення вартості пошкоджених та викрадених монет. Тобто керівництво У М В С на той момент заявляє, тобто десь фактично констатує, що є пошкоджені та викрадені монети з метою встановлення суми збитків, які завдано службовими особами музею та порушення кримінальної справи. І щодо порушень, викладених, виявлених органами КРУ та УБОЗ У М В С України в Закарпатській області стосовно використання бюджетних коштів, виділених на ремонтні роботи музею, зібрані матеріали направлені до прокуратури Закарпатської області. Тобто це е, ну, основні моменти, тобто десь, так би мовити, керівництво міліції Закарпатської обласної на той момент фактично підтверджує такі факти. Матеріали були зібрані і направлені до відповідних, ну, тобто до прокуратури, яка мала дати кінцевий висновок, чи є дійсно зловживання по зібраним матеріалам, чи їх немає. На жаль, кінцевої відповіді, оскільки мені було, от на даний час перевірка викладених фактів у вашому зверненні триває. Про результати перевірки вас буде поінформовано додатково. На жаль, додатково ніхто не поінформував. І, тобто, кінцевого результату, ну, ми не маємо. Хоча вже пройшло практично два роки, так би мовити, службові особи всі перебувають на своєму місці. Тобто, чи хтось притормозив розгляд справи, чи немає крайнього в даній справі. Ну, таке питання зовсім, ну, будемо казати, риторичне. Хочу також зазначити, що ну, особисто я, як громадянин, як депутат, ну, не можу виставляти якісь конкретні претензії пану Шебі, як директору музею, оскільки я навіть з ним особисто не знайомий. Це я зразу заявляю офіційно. Разом з тим, якщо працівники його же підлеглі звертаються до мене як до депутата, як до секретаря комісії з питань законності і правопорядку і просять перевірити дані факти, відповідно до чого я і робив оці депутатські звернення. Значить, все-таки, ну, як кажуть, немає диму без вогню. І я думаю, он Павло Павлович сьогодні ще це і відеоматеріали, чи фотографії вам підтвердять, що дійсно факт є фактом.
Звичайно, що якщо зловживання мали місце, а точніше вони дійсно мали так, ну, згідно того, як я вам зацитував, згідно листа відповіді начальника головного управління М В С Закарпатської області пана Кононенка на той момент, я думаю, що хтось все-таки дійсно мав покривати чи службове недбальство, чи службовий підлог, чи зловживання своїм службовим становищем. На мою думку, знову ж підкреслю, це моя особиста думка. Це є, в першу чергу, управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації. Тому що без його відома жоден крок би у музеї би не був би зроблений.